Час підсумків надзвичайних та кримінальних подій на телеканалі Бессарабия ТВ за два останні тижні, що минули. Традиційно окреслюємо основні події, намагаємося оцінити їх та зробити висновки. В Арцизькому районі стався нещасний випадок під час полювання. тридцятивосьмирічний мисливець повертався додому, сівши в автомобіль, поклав рушницю біля себе. Несподівано в салон автівки встрибнув його собака, який лапою зачепив спусковий гачок мисливської рушниці. В результаті стався постріл. Чоловік отримав вогнепальне поранення правого плеча. Його доставили до Арцизької районної лікарні, де надали медичну допомогу. Прикордонники Котовського загону завадили вводу в експлуатацію контрабандного каналу. На ділянці відділу Ткаченкове в напрямку Республіки Молдова стражі кордону виявили прокладений через кордон трубопровід протяжністю шістсот метрів. Як повідомили у Держприкордонслужбі, бухта трубопроводу була ще не повністю розкручена. Ймовірно, що прихований в зелені та прикритий дерном контрабандний канал лише готували для незаконного переправлення спирту через кордон. Наразі триває пошук осіб, причетних до протиправної діяльності. У Білгород-Дністровському грабіжники обікрали пенсіонера. Двоє жителів району проникли вночі до квартири вісімдесятивосьмирічного жителя міста. Погрожуючи йому фізичною розправою, зловмисники привласнили п'ять тисяч гривень та зникли з місця злочину. Менше ніж за добу двох двадцятирічних жителів села Удобне, які зізналися у скоєному, затримали. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від чотирьох до восьми років. Біля центрального входу заводу «Гемопласт» знайшли підозрілий предмет. двадцять четвертого серпня охоронець закладу під час обходу території знайшов підозрілий предмет червоного кольору, циліндричної форми приблизно тридцять сантиметрів завдовжки і вісім сантиметрів у діаметрі, з якого виднілися дроти та світлодіодна лампа. Спеціалісти знахідку знешкодили за допомогою робота і гідродинамічної гранати. Як з'ясувалося, знайдений предмет виявився муляжем вибухового пристрою. Неспокійним видався ранок двадцять шостого серпня у прикордонників Білгород-Дністровського. О восьмій ранку в кущах біля паркану прикордонного загону стражі кордону виявили підозрілий предмет. Правоохоронці оточили прилеглу територію, рух по вулиці Енгельса перекрили, а також провели евакуацію населення. На місце події прибули слідчо-оперативна група, фахівці вибухотехніки і рятувальники. В результаті перевірки спеціалісти встановили, що знайдений предмет не є вибухонебезпечним. Це виявилася кинута кимось сумка. Наразі правоохоронці встановлюють особу її власника.
У Затоці затримали двох чоловіків, які накинулися на міліціонерів. До чергової частини селищного відділення міліції зателефонувала молода жінка, яка повідомила, що в одному із розважальних закладів у неї вкрали мобільний телефон. Проте роботі правоохоронцям, які прибули на місце події, завадили двоє працівників закладу, які накинулися на міліціонерів з кулаками. Одному із правоохоронців порушники завдали тілесних ушкоджень. Зловмисників затримали і доставили в місцеве відділення міліції. Їх подальшу долю вже вирішить суд. У Ренійському районі затримали браконьєрів із Молдови. Як повідомили у Держприкордонслужбі, вартові кордону відділу Рені затримали двох громадян, які незаконно рибалили в районі озера Кагул. Правоохоронці встановили, що затримані є громадянами сусідньої держави та проживають в молдавському селі Етулія. У моторному човні типу «Прогрес» у порушників виявили заборонені знаряддя лову – майже кілометр риболовецької сітки і шістсот рибин. Завданий збиток складає більше тринадцяти тисяч гривень. В Одесі серед білого дня розстріляли іномарку та зухвало пограбували її водія. двадцять сьомого серпня близько половини першого дня до міліції повідомили, що невідомі розстріляли автомобіль «Тойота Камрі». В регіональному управлінні ем ве ес повідомили, що іномарка, в якій знаходився водій, була припаркована на перетині проспектів Гагаріна і Шевченка. Поруч зупинився Порш Каєн, з якого вийшли двоє чоловіків, один з яких у масці. Вони підійшли до водія «Тойоти» і зробили кілька пострілів у бік машини. Між водієм та нападником зав'язалася бійка. Невідомі намагалися забрати у нього пакет, який порвався, а з пакету посипалися гроші. Зловмисникам вдалося забрати лише частину коштів, після чого вони зникли у невідомому напрямку. За даним фактом ведеться слідство. У Білгород-Дністровському жінка пограбувала магазин. До міського відділу міліції зателефонували із торгового центру та повідомили, що невідома особа вкрала у них триста гривень. У вчиненні даного злочину правоохоронці викрили двадцятивосьмирічну акерманку, яка неодноразово притягувалась до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічних злочинів. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Захисників природи підозрюють у браконьєрстві. Співробітники обласної прокуратури та міліції провели обшуки на території Нижньодністровського національного природнього парку. Як зазначають у відомстві, дані заходи проводилися в рамках кримінального провадження, яке було відкрите за фактом зловживання службовим становищем співробітниками парку.
Так вот смотрите, вообще, представить что это.
Завдяки отриманій від активістів-екологів інформації правоохоронці вилучили на заповідній території сто п'ятнадцять заборонених засобів для вилову раків, що дозволило врятувати дві з половиною тисячі одиниць живності та запобігти завдання збитків державі у розмірі ста дванадцяти тисяч гривень. Досудове розслідування за даним фактом триває.
Ну, для меня этот фонтан вообще
Прикордонники Одещини затримали рибалок-порушників. За межами територіальних вод України на відстані вісімнадцяти морських миль від берега в районі Дністровської банки вартові кордону затримали три баркаси, два моторних човна. Маючи українську реєстрацію, рибалки вийшли з порту Іллічівськ під оформленням «Любительська риболовля». Прикордонники Одеського загону під час перевірки з'ясували, що обсяги любительського лову істотно перевищені, а серед сорока семи рибалок п'ятеро взагалі не мали при собі документів, що посвідчують особу. Порушників відконвоювали в порт виходу. Тепер рибалкам доведеться виплатити близько восьми тисяч гривень штрафу. Власники кафе в селищі Затока незаконно продавали спиртне. Співробітники Державної фіскальної служби провели рейд в курортній зоні Білгород-Дністровського району. Так, в Затоці у закладі громадського харчування по вулиці Приморській незаконно зберігали і продавали алкогольні напої, на які були відсутні не тільки ліцензії, але й інші дозвільні документи на торгівлю, а також касові апарати. За порушення чинного податкового законодавства алкогольну продукцію вилучили. В Одесі спроба втечі із виправної колонії завершилася смертю. За інформацією інтернет-видань, прес-служба управління Державної пенітенціарної служби в Одеській області підтвердила факт спроби втечі в ніч на тридцять перше серпня з виправної колонії номер чотирнадцять. Ув'язнений, намагаючись втекти, накинувся на вартового, який в свою чергу, захищаючись, застосував зброю. Від отриманих вогнепальних поранень злочинець помер на місці. Загиблий двадцятисемирічний ув'язнений був засуджений до трьох з половиною років. Термін його ув'язнення закінчувався. Що змусило хлопця зробити такий вчинок, наразі вивчає слідство. Причини пожежі в одеській багатоповерхівці вивчатиме Державна архітектурно-будівельна інспекція. В екстреному порядку керівництво інспекції створило тимчасову комісію для з'ясування обставин масштабної пожежі багатоповерхового будинку в Одесі по вулиці Гагарінське плато. Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня опівдні зайнялось зовнішнє оздоблення двадцятичотирьохповерхового будинку. Через відсутність внутрішнього протипожежного водопостачання виникли проблеми під час ліквідації пожежі. А ось під час гасіння вогню постраждали двоє рятувальників, яких госпіталізували до лікарні. Ймовірною причиною пожежі, за даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, є порушення правил пожежної безпеки при проведенні зварювальних робіт на одному із верхніх поверхів.
В Ізмаїлі невідомі побили скло у міській бібліотеці. Вранці тридцятого серпня вандали пошкодили майже всі вікна в будівлі Ізмаїльської міської бібліотеки, що знаходиться по вулиці Ватутіна. Окрім читальні, дісталося і сусідньому житловому будинку. Наразі правоохоронці намагаються встановити особи хуліганів. За інформацією інтернет-видань, зловмисником є мешканець того самого будинку, який постраждав разом із бібліотекою. Як стверджують свідки, чоловік, перебуваючи в неадекватному стані, розбив скло у читальні, а потім почав гатити по вікнах власного будинку. Навіщо він це зробив, невідомо. Розслідування за даним фактом триває. Про це повідомляє інтернет-видання «Бессарабія Інформ». Обережно інтернет-шахраї. На Одещині затримали організовану злочинну групу, члени якої під логотипом відомих торгівельних марок пропонували громадянам чималий асортимент побутової техніки. Які злочинні схеми використовували правопорушники та як вартовим закону вдалося викрити їх, дивіться далі в сюжеті.
У травні цього року до одеських міліціантів почали надходити чисельні звернення від громадян. Виявилося, що невідома особа через інтернет-магазин заволоділа чималою сумою ошуканих покупців. Правоохоронці встановили, що в обласному центрі діє злочинна група з п'яти осіб, які створили копії відомих інтернет-магазинів побутової техніки. Шахраї продавали товар за ціною нижче за ринкову.
Тематика – это интернет-магазины, связанные с бытовой техникой, мобильные телефоны, э, телевизоры, ну, то есть вот аппаратура в основном. То, что наиб- ну, наиболее интересно покупателю, то, что пользуется спросом, там айфоны, айпэды, самсунги и так далее.
Крім того, потенціальні покупці знаходили чисельні позитивні відгуки відносно цього інтернет-магазину. Водночас шахраї, маючи глибокі знання в ай ті-сфері, постійно користувалися сервісами, які унеможливлювали встановлення їх адрес та іншої інформації.
Они по э, предварительному умыслу э, распределили свои роли, кто как бы за что отвечает, и э, со- создавали там раз в три месяца, раз, э, вернее, раз в три недели, раз в месяц новый интернет-магазин для того, чтобы, ну, поскольку поступали жалобы э, и ну, п- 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 падал рейтинг предыдущего, то есть уже туда как бы люди не обращались, а м, таким образом им нужно было делать новый интернет-магазин и э, продолжать свою преступную деятельность.
Як відмічають у відомстві, загальна сума завданої громадянам шкоди складає близько двох мільйонів гривень. Усього в результаті незаконної діяльності шахраїв постраждали майже сто п'ятдесят осіб.
Данная преступная группа, которая была нами изобличена совместно с э, сотрудниками следствия Приморского отдела и прокуратуры Приморского отдела, насчитывала пять лиц.
Три, три из них это граждане города Одессы, жители города Одессы, и один киевлянин и один э, с- гражданин города Ви- Ви- Винница.
Троє з п'яти зловмисників вже під вартою. За даним фактом тривають слідчі дії. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Арсен Аваков підписав наказ про звільнення керівника Одеського міського управління міліції. Нагадаємо, Олега Макуху затримали під час отримання хабара в розмірі двадцяти тисяч доларів США. Згідно положення про проходження служби рядовим і керівним складом органів ем ве ес, Олег Макуха звільнений за дискредитацію звання. Крім цього, співробітники військової прокуратури Південного регіону спільно з ес бе у затримали спільника екс-керівника. Суд задовольнив клопотання прокурора і обрав стосовно нього запобіжний захід у вигляді утримання під вартою з визначенням застави в розмірі майже три мільйона гривень. На базі Білгород-Дністровського прикордонного загону пройшов другий етап змагань серед правоохоронців кордону на звання кращого інспектора. Стражі кордону продемонстрували все, що вміють, і теоретичні знання, і практичні. Хто ж переміг, дивіться далі в сюжеті.
Це не просто гра в квест, це прикордонники змагаються на звання кращого дільничного інспектора. На базі Білгород-Дністровського прикордонного загону пройшов другий етап змагань серед страж кордону, які війдуть до збірної команди, що буде представляти Південне регіональне управління на загальновідомчих змаганнях.
Ні. Струнко. Вільно.
До участі у змаганнях залучені кращі дільничні інспектори Південного регіонального управління з Білгород-Дністровського, Ізмаїльського, Одеського, Котовського та Могилів-Подільського прикордонних загонів. Відповідно до програми, змагання поділили на дві частини – індивідуальна першість та естафета. Індивідуальна першість визначила дільничного інспектора, який має кращі теоретичні знання з організації службової діяльності прикордонної служби. Естафета ж показала уміння інспекторів діяти в екстремальних умовах та їхньої здатності якісно виконувати свої обов'язки щодо виявлення та припинення правопорушень.
Три. Чотири.
У Державній прикордонній службі зазначають, що подібні змагання проводяться з метою підвищити рівень професіоналізму дільничних інспекторів.
Патрулюйте.
За підсумками змагань в командній першості місця розподілились наступним чином. Перше місце виборов персонал Одеського прикордонного загону, друге місце посів персонал Могилів-Подільського загону, третє місце здобула команда Білгород-Дністровського прикордонного загону. В особистій першості переможцем став Сергій Гавриленко, дільничний інспектор з Кароліно-Бугаз. Друге місце здобув Руслан Кайнарян, начальник відділення Олександрівка Білгород-Дністровського загону. Почесне третє місце виборов Віктор Охота, начальник відділення Гребенники Котовського загону. За високий рівень фахової підготовки під час проведення змагань усі його учасники були відзначені та заохочені. Керівництво регіонального управління сподівається, що збірна команда гідно представить Південне регіональне управління на третьому заключному етапі змагань та здобуде призові місця. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
У Білгороді-Дністровському врятували дівчинку, яка закрилася в квартирі. тридцятого серпня близько шостої години вечора в службу порятунку повідомили, що на вулиці Перемоги необхідна допомога працівникам міліції. Приїхавши на місце виклику, рятувальники за допомогою трьохколінної драбини потрапили до квартири, де зовсім одна перебувала трьохрічна дівчинка. Вони відкрили двері та передали дитину батькам. Це були всі надзвичайні новини на сьогодні. Побачимося з вами вже за тиждень, як завжди, на телеканалі Бессарабия ТВ.